Це біль не тільки тих сімей, які втратили своїх рідних, а це біль всієї нашої громади.
Два роки тому, шістнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, уманчани попрощались з Іваном Качуром, старшим сержантом двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар». Він загинув під час виконання бойового завдання. шістнадцятого серпня цього року на під'їзді будинку по Пролетарській, двадцять, де проживав Іван із родиною, встановлено меморіальну дошку.
В книзі пам'яті загиблих є військові, контрактники, добровольці і жінки, які пішли на фронт, загинули за нашу Україну. Всі вони були завжди веселі і красиві, наче відібрані. І в них всіх залишилися вдома мама, дружина, дітки. І нехай не кажуть, що в Росії жити добре. Ми ж не знаємо, як добре тим мамам, дружинам, дітям, які не знають, де їхній солдат лежить в чужій землі, в якому краю і де їм шукати своїх дітей, які матері відправили на нашу Україну. Ми не можемо віддати свою Україну, це наша батьківщина, як її можна завоювати? Я всім вдячна, які підтримували нас, мою родину цих два роки, які при, при, приходили, розпитували, як ми живемо, чим допомогти морально, є до кого було поплакати, є до кого було й засміятися. Я дуже рада, що в нас є таке і правительство, і волонтери, і друзі, і сусіди в моєму будинку. Я вам дуже вдячна, що ви мою родину не оставляєте.
Присутній на відкритті меморіальної дошки міський голова Олександр Цибрій зазначив, що Іван Качур є взірцем для усіх уманчан та українців.
Сьогодні ми стоїмо тут, вшановуємо пам'ять нашого героя, земляка, уманчанина Івана Качура, який загинув два роки тому на сході нашої країни, боронячи суверенітет і цілісність нашої країни. Йому був лише тридцять один рік. Людина в тридцять один рік віддала своє життя, найдорожче, що вона мала. Ми схиляємо голови, вшановуємо його пам'ять і героїчний подвиг. Життя і той подвиг, який здійснив Іван Качур на сході країни, це приклад для нас і для прийдешніх поколінь. Вічна слава герою!
Щоб вшанувати пам'ять нашого героя, зібрались рідні та друзі, вчителі і сусіди, люди, які знали Івана змалечку, військові побратими, керівництво міста, уманчани, які завжди пам'ятатимуть, що зробив їх земляк, аби війна ніколи не прийшла на вулиці рідного міста.
На жаль, я до війни Івана не знав взагалі. Не так довго ми служили разом, бо він приїхав до нас буквально на початку серпня місяця. Але за ці, ну, два тижні всі його дуже полюбили. То була дуже добра, щира людина.
Що я можу сказати? Це був перший і останній бій Івана. Але я можу сказати так, що всі ми добровольці, сміливі люди, да, по своїй добрій волі пішли захищати страну. Але так як воював Іван, то навіть серед нас таких було дуже мало. І я вважаю, що от завдяки таким, як Іван, ми ту війну страшну для України, для українського народу бачимо тільки в інтернеті і по телебаченню. То, що зараз твориться на Донбасі, оце завдяки таким, як Іван, воно не пішло далі. Бо то дуже була смілива людина. Ми з ним разом пішли на той танк російський, і людина, яка вперше, вперше взяла гранатомет в руки, сразу пішла стріляти в танк і, я кажу, то навіть серед Айдару мало таких, дуже мало людей.
Він віддав своє життя за мирне небо, над блакитне, блакитне небо, за те, щоб наші діти були завжди щасливі, щоб ми не відчували ніколи канонаду пострілів. Наша школа вшановує пам'ять Качура Івана. У нашій школі встановлено, крім меморіальної дошки, знаходиться музей пам'яті Івана Качура, де знаходяться особи-, особисті речі, фотографії. Ми, вчителі і діти, шануємо пам'ять Івана Качура. Вічна йому пам'ять.
Нещодавно указом президента України Іван Качур посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Минулого року на День міста його визнано почесним громадянином Умані. Рідні до сьогодні отримують відзнаки і нагороди Івана. Побратими привезли до Умані та передали мамі Любові Григорівні нагороду за вірність присязі від спілки ветеранів та працівників силових структур України, а також нагрудний знак за оборону Луганського аеропорту від спілки учасників бойових дій АТО «Побратими України».
Я чекаю. Ти там, де російська весна. Ти там, де свищуть кулі над головою, де окопи копають військові. Ти там. Я чекаю. Я тебе чекаю. Ти знай про це, ти просто знай. Коли свище вітер за вікном, чекаю. Коли на небо сходить перша зоря. Коли лягаю спати, коли люди кажуть, не чекай, я чекаю. Коли скидають мій дзвінок, коли не шлють вже смс, ти все одно чекай. Я чекаю. Ти вір у це. Ти просто вір, коли вже віра гине, ти вір у це, ти вір, що я тебе чекаю. І я діждусь, що ти прийдеш, а ти пройдеш всі жахи і перепони, усю російську весну, але прийдеш в українському вбранні, чужому, відданому тобі рідним земляком, весь змучений у шрамах і сивим волоссям на чолі. А я чекаю.